Всім привіт! Відкриваємо новий інкубаційний сезон. Як завжди, починаємо з тестової інкубації. Будемо перевіряти яйця на оплід. Цього року у нас дві породи. Джерсійський гігант – це м'ясо-яєчна порода, яка дуже гарно зарекомендувала себе минулого сезону. Та леггорн далматинець. Це яєчна порода, вага невелика, до двох кілограмів, чисто несучка, але у неї надзвичайно високі показники яйценоскості. Більш детально про характеристики пород в наступних відео. А сьогодні ми закладаємо шістдесят два яйця леггорна та десять яєць джерса. В оплоді леггорна ми вже впевнені, смажили яйця, то оплід був сто відсотків. Джерса менше тому, що у них ще досить молоді півні. Вони тільки-тільки починають працювати. Оплід був десять відсотків. Тому немає сенсу закладати одразу велику кількість яєць заради одного-двох курчат. Продаємо харчовим. Отже, тестова інкубація, сімдесят два яйця. Починаємо працювати. Дякуємо за перегляд, всім гарного дня та мирного неба над головою.